Президент України Володимир Зеленський провів нараду із потенційним новим прем'єр-міністром Свириденко і першим віце-прем'єром Федоровим. «Готуємо перші кроки оновленого уряду», – написав президент. Деталізували завдання на наступні 6 місяців. Головне – це збільшити виробництво власної зброї в Україні, повністю забезпечити контрактування необхідних обсягів усіх типів дронів для сил оборони, а також провести відчутну дерегуляцію та вивільнити внутрішній економічний потенціал нашої країни. Крім того, забезпечити повне виконання програм соціальної підтримки наших людей. Визначили, які результати можуть бути досягнуті за перші півроку роботи нового уряду, заявив Зеленський. Ну а напередодні президент запропонував Юлії Свириденко очолити Кабмін, ну а досвід чинного прем'єра Дениса Шмигаля буде корисним на позиції міністра оборони. До речі, сам Денис Шмигаль буквально щойно написав заяву про відставку зі своєї посади. Справді з'явився цей лист вже в мережі, де він пише: «Прошу прийняти мою відставку з посади прем'єр-міністра України». Ну і за словами глави держави, важливо, щоб новий уряд швидко провів аудит усіх домовленостей із нашими партнерами. Ну і відповідно з приводу того, чи отримуємо ми всі пакети допомоги і як працюють або які пакети потребують перегляду.
Ми обов'язково продовжимо збільшувати власне виробництво зброї та розвиток всіх наших оборонних проєктів, своїх, українських та спільних з партнерами. І це одне із пріоритетних завдань для оновленого уряду. Маємо збільшити частку власного виробництва зброї. Це абсолютно чітка ціль. Маємо брати участь в глобальній технологічній конкуренції завдяки нашим власним розробкам. Маємо спрямувати більше власної української економічної сили на забезпечення наших сил оборони України. Важливо провести дерегуляцію та дати суспільству більше можливостей розвивати наш внутрішній потенціал. І важливо прибрати всю зайву бюрократію та дублювання функцій у наших державних інституціях. Це точно дозволить скоротити всі зайві витрати. І водночас маємо дати більше соціальної впевненості нашим людям, усім українцям, усім українкам. Всі програми стійкості в Україні мають працювати на 100%.
Ну і за даними українських ЗМІ, голосувати за звільнення попереднього кабінету міністрів мають в середу, а призначати нових урядовців вже у четвер. І, як повідомляє РБК Україна, весь склад нового Кабміну буде проголосований пакетом, тобто без виносу на обговорення окремих кандидатур міністрів. Винятком стануть лише міністри оборони, закордонних справ, яких згідно із Конституцією вносить до парламенту безпосередньо президент України. Тому очікуємо на ці голосування. Ну і я ж додам, що новим прем'єром, ймовірно, стане Юлія Свириденко. Денис Шмигаль, він написав заяву про відставку і, можливо, очолить посаду міністра оборони України. Ну а Рустем Умєров, який нині є міністром оборони, він може відправитися до Сполучених Штатів Америки послом. Тому подивимося, як проголосують наші народні депутати. Ну і мають також начебто змінювати структуру уряду. Планується об'єднання трьох міністерств – Мінекономіки, Мінагрополітики та Мінекології.